Ооо. Чат, чат, чат. Ручки на стіл, ручки на стіл. Ніхто ручки зі стола не прибирає, серветочки не берем. Це ручки на стіл. Роздумувати про гору Йотей або по. М, Давайте про гору. Гора Йотей. Гора жіночого роду. Я від... Я е, любила купатися тут кожного ранку. Джубей та я грали в тіні. Думу, мріяли про те, як ми обженемо одне одного на горі. Гарно побачити її знову. Ей! Maximum health increased. Це ще з двох ударів нас будуть розйобувати. Боженьки, як вони го- вони прям не соромляться наготу показувати, молодці. Але так, зі спинки, молодці, гарно зробили.